Уляна Комарницька. Балада про Тараса. Ще сніг не розтанув, не стих вітер лютий, зима ще тримала весну в своїх путах. В селі українськім, в кріпацькій родині, у ніч ту холодну родилась дитина. Батьки немовлятко Тарасом назвали і долі у Бога для нього благали. Просила матуся талану для сина, щоб в щасті зростала кохана дитина. Хай кращої долі зазнає, ніж я. Синочок мій любий, дитина моя. Так мати молилась, тихенько співала, ту ніч березневу колиску гойдала, і свічку воскову в віконці світила, для сина свого добру долю манила. Недовго втішалася матінка сином, від праці важкої лягла в домовину. Настав для хлопчика тяжкий дуже час, бо став сиротою маленький Тарас. Ягнята чужі випасав він у полі і воду носив чужим дітям у школі. Та мріяв Тарасик художником стати, бо більш над усе він любив малювати. Заробить копійку і фарби купує, сидить у садку, рідну хату малює, і річку, і гай, і червону калину, ну а під калиною юну дівчину. Як день у вечірньому небі розтане, любив Тарас бігать до діда Івана та слухать про вітер, про степ той широкий, про ті неспокійні далекі роки, коли вольна воля витала степами, здобута в кривавих боях козаками. Минуло дитинство у наймах, в неволі. Та де ж тая доля? Шукай вітра в полі. Терпить юнак злидні і панське знущання, по землях чужих тяжкі поневіряння. Та світ не без добрих людей, не без друзів. І там, у далекім краю, в Петербурзі, з оков друзі вірні його визволяли і волю жадану йому дарували. Співать захотілось на повні груди, і він заспівав, і пісні ті усюди. Та що ж він на волі? В кайданах брати, як рідній землі, людям як помогти? Вставайте, співав, не сидіть, склавши руки, ніхто вас не звільнить від вашої муки, якщо ви самі не порвете кайдани, хай вся Україна на ворога встане. Вставайте, вставайте, українські діти, і волю свою кров'ю ви окропіте.
Та ворог злякався, що скрізь і повсюди почують ту пісню українські люди. І на заклик той стануть всі як один, бо кличе людей рідний брат, рідний син. О, як же далеко його заховали! Перо і фарбу, душу поета забрали. Мундиром зв'язали поетові крила, щоб не полетів на Україну милу. Та пізно було, його голос лунає, і нині цей клич кожен з нас відчуває. І вірить народ, що рядки заповіту в серцях збережуть українські діти.